Пане Геннадію, день добрий, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Ну, моє питання просте. Ну що, як ви оцінюєте цю перспективу відновлення цивільної авіації до завершення війни?
Ну, ви розумієте, я неодноразово вже висловлювався з цього питання, з того, що друкується на сьогоднішній день в засобах масової інформації, тобто з офіційної відкритої інформації, я можу зробити свій особистий висновок, що це питання заполітизоване і, певно, є, або скоріше всього є бізнеси, які би хотіли сьогодні зробити все для того, щоб це відкрити. А то, про що говорили от люди на вулиці, це там другорядне, третєрядне і то все. Але я хочу зазначити для всіх людей, які будуть приймати рішення щодо відкриття, можливості відкриття повітряного простору. Повітряний, ну, регулюється документами ІКАО. ІКАО приймає рішення, ІКАО веде надзор за виконаннями, в тому числі завжди описуються ризики, які виникають, які будуть існувати при виконанні таких польотів. І є, крім того всього, зазначають дійсно наші глядачі розумні щодо страхівки повітряних суден, пасажирів в такому випадку, хто буде, яка буде страхова компанія, скільки це буде коштувати Україні, в якій йде війна, це робити. Багато чільників кажуть, а от в Ізраїлі літають. Ви знаєте,
От дуже цікаво, дійсно, нам наводять це як певний приклад, цю модель, але багато в чому вона відмінна. Будь ласка, проведіть ось ці паралелі, наскільки є схожості, а де і близько нема.
Ну, по-перше, ви розумієте, це порівняти ситуацію в Україні з російсько-українською війною з Ізраїлем, це спроба поєднати трикутне з чотирьохгранним, щоб було зрозуміло, так, знаєте, для простих людей, що відбувається. Тому що Ізраїль здебільшого обстрілюється там 90, майже до 100% виходить <clears throat> звичайними ракетами, які летять по звичайним траєкторіям, і купол з ними справляється, тому в Бен-Гуріоні можна виконувати польоти за виконання певних умов. Крім того всього, аеропорт Бен-Гуріон до цього пристосований. А тепер візьмемо Україну і реалії сьогоднішнього дня. Ми мали вчора вночі, ми мали Одесу, і в інші дні маємо інші міста, прикрита чи прикрита Одеса від балістики. Бачите, що було? Лупнули одною ракетою, дочекалися ті тварюки, коли рятувальники, лікарі з'являться, лупнули другою ракетою, загинули додатково, вибачте, ну, брутальне Але загинули додатково інші люди, які рятували. І тут виникає питання, що дуже великі ризики при тому, що відновляться польоти. Я розумію, я чую, та який Львів, Ужгород не може, ну, з зрозумілих причин не може, тому що там є зовсім інша полоса, там є поруч Словаччина. Відкрити аеропорт Києва. Добре, після зльоту, коли літак набере більше, ніж 3000 метрів висоти, він буде ще може себе підставити під ураження наземних груп ДРГ, які можуть проникнути на територію України і, знаєте, так, ну, збити цивільний літак з цивільними особами на борту. Крім того всього, на сьогоднішній день, я кажу, хто на себе візьме конкретне прізвище, ім'я по батькові, хто на себе візьме відповідальність щодо того, що робити людям в аеропорту. От у вас зараз відео є, люди ходять по аеропорту. Зараз об'являється повітряна тривога. Що з ними робити? З тими людьми, які стоять до стойок, які ще не пройшли процедуру, ну, не зайшли в так звану чисту зону. Що з ними робити? Яку частину вигнати на вулицю, да, а там, де їм ховатися, а яка частина, яка пройшла в аеропорт, чисту зону, де їм, де ті убіжища, де вони мають сховатися, а персонал аеропорту.
Та в ідеалі взагалі весь цей процес тоді повинен відбуватися повністю в укритті ще кілька років після того, як війна закінчиться, для того, щоб всі почували себе в абсолютній безпеці, тому що ніхто не знатиме, який теракт ще можуть влаштувати. Гаразд, але ми дуже багато також говоримо про те, що це внутрішні обговорення, думки з того приводу, як це забезпечити, але все ж буде залежати дійсно від того, як дві світові організації зможуть чи не дати, чи не дати дозвіл. Є хоч якісь передумови, щоб абсолютно адекватні люди з США та Європейського Союзу сказали: так, над Україною можна літати.
Ви розумієте, от ви дуже дякую за запитання, ви дали, знаєте, влучно, тому що на це все мають дати відповідь фахівці, наприклад, представники ІКАО, Організації Всесвітньої, українські фахівці з авіації, цивільної авіації України, які під тим будуть підписуватись, а не політичне рішення, тому що хтось захотів показати, що він найкращий в світі навіть в Україні. Розумієте, ну, політичне рішення, ми тут того чиновника натиснемо, того, того через коліно, а відповідальність буде в кого? В того чиновника, який поставить свій підпис, то йому скажуть колеги з Європи: альо, гараж, за що ви підписалися? Ви розумієте, що ви порушуєте той документ, той, той або інші умови і вимоги до України як до держави, в якій діє і літає на сьогоднішній день цивільна авіація. Тому що Я не відкрию якоїсь таємниці, але українські літаки цивільної авіації виконують польоти поза межами України. Крім того всього, повного відкриття неба не буде, то буде частково. Значить, часткове відкриття неба, керування в ручному режимі. Яка точність польотів буде, вильотів, прильотів? Той час, коли літак залетів в повітряний простір України, об'являється повітряна тривога, що він має робити?
Повітряна тривога.
А є процедури виконання польотів цивільної авіації. Вона має летіти по схемах, виконувати заходи, підходи, і не буду, знаєте, вже в терміни вдаватися, має виконати певні процедури для того, щоб або взлетіти, або літак має приземлитись. А потім йдуть наземні процедури. І тут виникає питання, воно має відповідати всім стандартам ІКАО, тому що ІКАО на це впливає.
Ну і навряд саме ІКАО це схвалить.
І політично.
А поки що це дуже все схоже на якісь абсолютно політизовані процеси. Окрім того, також на весь перелік тих аргументів, які ви наводите, наші глядачі пишуть, що той, хто зараз обговорює це як можливе, взагалі дуже цинічно себе поводить. Це вже теж таке емоційне відображення нашого спілкування з вами, за яке я вам вдячна, тому що час нас трошечки вже змушує прощатися. Я вам дякую за те, що знайшли час, за те, що фахово і глибоко розповіли, як можна нині оцінювати ці повідомлення. Геннадій Хазан, президент Всеукраїнської авіаційної організації Асоціація приватних пілотів та власників літаків. Дякую також за вашу активність. Коротенька пауза і продовжуємо.